В темний вечір сиджу я в хатині, Буря грає на Чорному морі, Гомін, стогін, квиління пташині, Б'ється хвиля, як в лютому горі. Там на березі мріє кілками Морський човен розбитий, нужденний, Наче звір, що в пустині пісками Його вихор засипав південний. Мов у неба рятунку благають Ті останки сумні, нещасливі, А з туману на них набігають Грізні, люті вали білогриві. Вдарить вал і гукне, мов з гармати, Скрізь по березі гук залунає, Хоче море човна розламати, Трощить, ломить, піском засипає. Як розбитий човен безталанний Серед жовтих пісків погибає, Так чудовий сей край богоданний У неволі в чужих пропадає. Наче кінь степовий, вільний, дикий, Що в пісках у пустині вмирає, Захопив його вихор великий, Кінь упав і в знесиллі конає. В ньому серце живе ще б'ється, В ньому кров не застигла живая, А над ним вже кружляє та в'ється Птаства хижого чорная зграя. Рвуть, хапають, їдять та шматують При пажернім та лютім ячанні, І криваве тіло батують, Що тремтить при останнім сконанні. Сильне море, зберися на силі, ти потужне, нема тобі впину, розжени свої буйні хвилі, затопи сю нещасну країну.